Привіт-привіт! Сьогодні в нас танки, і ми будемо з вами відкривати новорічні коробочки. У мене їх є 28 штук. Подивимося, що може нам сьогодні випасти. Може, навіть випаде ВЗшка. Я, звісно, буду дуже радий. Ну, погнали. Так, це у нас новорічні, різдвяні, східні і чарівні. <laughs> Чарівні. Ну, починаємо з новорічних. Ну. Кришталі, 250 золота, 100 тисяч. Наступно. О, 1250 голди, ніфіга собі, оце прикольно. <laughs> Оце прикольно. Йдемо далі. Ну, хотілося б, звісно, ВЗшку. Оба. Все ж скажу, що це вона. <laughs> А може і не вона. Походу. <laughs> Випав все-таки, випав. <laughs> АМБТ. Ну він теж прикольний, кстати. Оце круто. Продовжити. Слот у гаражі, АМБТ, 250 голди. І, ну і ці приколюхи всякі. Оце хорошо, хорошо сьогодні. Давайте наступну. 250. Камуфляж. Камуфляжик випав. Є. 3D стиль для конкерора. ПЗ-38 Маш. Це що у нас? Це другий рівень. 250 голди. Цих насипають теж нормально. І слотик. Наступне. Знову танчик. <laughs> Слухайте, я везучий якийсь. Ну, це якийсь легкий танк. Ну, блін, але хотілося б, звісно, вісьмерочку. Одну вже получив. А це що? Не знаю, що це за танчик. Ну, побачимо.
500 тисяч кредитів. І стиль знову, стиль якийсь дали. На ПТшку італійську. Яку я зараз якраз прокачую. Yeah. Продовжуємо. 500 тисяч дали. О, це, кстати, класно. 3D стиль 250. Ну і гірський кришталь. Дальше. Скільки в мене ще осталося? А, це тільки цих 7 в мене прийшло. Да, дальше. Давайте сюди. О. Відкриваємо. Надіюся, що тут щось хороше випаде. Наприклад, БЗшка. Якась хорошенька. Відкриваємо. 750 голди. Голди, кстати, нормально дають. Дальше. 500 голди. Наша ціль ВЗ, ВЗ чи БЗ, БЗ. 100 тисяч. І що там? Кіт. <laughs> Кіт. <laughs> Пухнастий гість з новими дорученнями. Продовжити. О, який мілашка сидить. <laughs> 100 тисяч, 250 голди. М3 легкий танк. Ну блін, ну що за фігня? Хочеться, блін, вісьмерочку. В принципі, ну. 250, 100 тисяч. Ну хоча б кредитів мені насиплють нормально. ВЗ, ВЗ. Ось що всередині. Все. Це наші осталися східні коробки і чарівні коробки.
Давайте ці. Відкриваємо. Су. Це який рівень? П'ятий рівень. Су 2 122. 250 голди. Наступну. 500 голди. Наступну. 3 према. 250 голди. ПЗ. Ну, мелкі преми випадають часто. От, наприклад, 8 рівня, ні. От один попався і все. Німецький якийсь танчик. ПЗшка. Йдемо далі. 100 тисяч. 250. 750, 150. Добре. 750 голди, кстати, непогано. Непогано. Все. Ну і останніх 7. Останніх 7. Останніх 7. Маємо надію, що випаде ще вісьмерочка. Або не випаде. 250. 100. 1250. Ну, голди, конечно, сиплють нормально, я вам хочу сказати. Голди нормально. 500 тисяч. Ну. О, 7 премових днів. О, це круто. Скільки в мене ще о, ще такі дві осталось. 100 тисяч. Ну все, остатнє. Маю надію, що щось випаде хороше.
Ні. <laughs> Шкода. Але і так добре, і так добре. Ми зараз подивимось. Так. Зараз глянемо. Все. У нас нема. Глянемо, що там нам взагалі понадавали. 6 премів. АМБТ вісьмерочка, 2 п'ятерки, четверка, тройка і двойка. 6 премів вийшло, 2 3D стилі. Пухнастий котик. 17 днів прему, 12 250 золота. Золото насипали нормально. І 2800 кредитів. 2 мільйони 800 тисяч. Нормально насипало, я вам хочу сказати. Дуже нормально. Дуже нормально. Йдемо глянемо зараз. Мені саме цікаво, мені глянуть зараз на АМБТ. Закриваємо. Думаю, що коробочки ще обов'язково будуть, і ми будемо їх всі відкривати. Це 100%. Зараз глянемо, де наш танчик. Вот. Вот він. Що там у нас тут є? Так. 360 альфа, 215 пробиття. Ну, голда хороша, 278. А що з екіпажем? Це типа що, екіпаж не дають? Тільки танк дають. А що ж у мене там з екіпажем? Що в мене з екіпажем? 13 тисяч голди. 13, це за 13 тисяч голди, це мені дали 12,5. Получається, якщо ми зараз зайдемо в магазин. Що ми можемо за їх купити? Прем машини. Приблизно там. Ну. Ну, то нормально, я вам хочу сказати. Мене цікавить. О, вот, є об'єкт 703 є, от за 9 тисяч продається зараз. Це він прикольний, кстати, цей об'єкт. Мене ще цікавить, вот, 50 ТП. 9, 9600. Преміум.
Екіпаж і слот. Мінус 15% скидки. Добре. Добре. Давайте сюди всадимо якийсь екіпаж. Екіпаж. І попробуємо бой катнуть. Це таке раз, два, три, чотири. В принципі, 800. А, давайте. Зразу 100%, наверное. Екіпажик. Так. Голду тратить зразу. Раз. І два. Три. Так, саме головне це бойове братство. Вкачуємо. Бойове братство. І бойове братство. О, екіпаж поки що слабий. Але і так добре, що цей танчик випав. Ще я вам хочу сказати, що нормально ще в мене вийшло з цих коробок витягнути. І в мене ще є щось такого тут. Особистий посібник. Це 850 тисяч. Так я не знаю, чи його дати сюди, чи вже його лучше мені дати на ПТшку. Ну, це поки що. Поки що не будемо робити. Зараз скатаємо бой, подивимося, який він. Так. Глянемо, що у нас тут є. Зробимо отак. Це у нас які тут? Скільки у нас пушка? Три снаряди. Три снаряди. Поставимо аптечки. Таку шляпу дали. Так.
Так. І так. Тоді тут змінимо. Залишимо 3. Тут 32. І оборудку поставимо йому. Що ж ми йому можемо поставити? Ми, мабуть, йому поставимо. Ми йому поставимо вентиляцію, стабілізацію. А що у нас по точності? Живучість, вогнева міць. 0,35. 0,35, 2,52 зведення. 0,34. Механізм наводки. В принципі, не знаю, або це, або це. Це в мене є і це в мене є, в принципі. Давайте зробимо так. Посилені механізми наводки. Якщо що, будемо змінювати. І вигляд зовні, вигляд зовні. Що у нас там є? У нас є щось такого. Щось такого. І все. У нас є щось такого. Подивимося, що за танчик. Подивимося, що за танчик. Ну, на вісьмерках. Дуже хочеться ту безешку. Вот вона. 360, 215. Ну, ББшка слаба, 215. Но голда хороша тут. Сетапчик у нас на вісьмерочках. От і погнав. Скільки у нас виходить, я не глянув, скільки у нас між пострілами.
Ну, це НЛД, звісно, таке. Подивимось, і карта вроді непогана. Поракуємо трохи. Зводиться трошки довго. Давай зробимо. Ну, тут зараз ІС може на мене виїхати. Раз. І мене вже цілить, курва. Ну, блін, 215 трошки слабувато з пробиванням. Трошки слабувато. Зараз, зараз. Ну, і критується зразу. Оце, звісно. Раз. Два. Три. Прикольний танчик.
Ми зробимо не так, поїдемо низом. Ну курва, як? Не встигну. Хоча б ще дві тички, дві-три тички дати. Раз. Ксор. Я прийму од нього. Два. Що ти вийдеш, не вийдеш? Ну і все. Ну, нормально. Альфа, конечно, класна в нього. 300, скільки, 360 альфи. І 3 вистріла. Мені сподобався танчик. Офігезний. Офігезний. Такий бойок, 2000 урону. Зразу дамо йому так. Обов'язково буде обзор і буде відос обов'язково на каналі по цьому танку. 3 фрага, 2К урону. Як на мене, непогано. Перший бой тим більше. От такі в нас получились коробочки. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ждіть нових відосів. Всім пока.